Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми пройдемось по ось такому заростаючому полі. Недалеко звідси було старе поселення, хати, які, скажімо так, були знищені у двадцятому столітті, на початку двадцятого століття. Оці поля оброблялись, тут люди робили, жили, газдували. Тож сьогодні пройдемось, подивимось, що тут буде. До речі, літом, коли я тут ходив, трава була по пояс і нічого не можна було виявити, де та що було. Сьогодні наша задача подивитись, що можна тут знайти. Є перша монетка. Перша монетка в тій ямці ось був ось такий гільзач. І сконцентруйся. Такий гільзач з автомата. В тій ямці була шмурдятина, а в цій ямці, а в цій ямці ось монетка. Щось з чимось. Секунду почищу, продемонструю. Погано видно, але це один крейцер тисяча вісімсот шістдесят першого року. Дуже багато шмурдяка попадається, різного уламку, чорнових сигналів, які я не копаю. І ось один з сигналів, який заслуговує на увагу. Якась оп, якась мідна бляшка з якимись візерунками. Зараз за одну секунду продемонструю. Якісь квітки, якісь звірі. Якісь квітки, якісь звірі. Хто знає, що це таке, допоможіть визначити. Сьогодні перше грудня, початок зими. Зима, як завжди, нас зустрічає дощем, болотом, грязюкою. Нема снігу, як було в дитинстві, нема. Все міняється. До речі, трошки зазняв, олені довкола бігають. Вставочка буде, подивлюсь, яка якість. Незрозумілий грибок алюмінієвий попався. Кришка якась, щось від чогось.
І тільки-тільки шмурдяк. Весь час іду біля ось такої старої дороги, зариваючи за собою ямки. Всім рекомендую. Дорога йде туди, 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 туди. Повз такі дуби величезні. Прикмета може бути чогось ці дуби. І ось тут монетка нарешті. Як знахідка плюс один. А як щось, то одне пенго мадярське тисяча дев'ятсот якогось там року, одну секунду. тисяча дев'ятсот сорок першого року. Десь в трьох метрах звідси. Ось там в ямці відкопав. Думав, що якась жопка з батарейки, але то була ось свинцева монетка. Свинцева або німецька, або не знаю, хто ще робив свинцеві монетки. А тут ось викопав реальний котлован і знайшов пломбу. Ось таку малу пломбу з орлом. Маленький орел. І якась надпись. Пломби бувають також цікавими. Ходжу ось. Так. Все поле, весь периметр. Так. Потім так. І ось знайшов знову монетка. Так, знову. Не знову, тільки третя, здається, чи четверта, щось таке. А ходжу вже більше трьох годин. Ой. Шмурдяка дуже багато. Навіть не беру по одному екземплярові, щоб продемонструвати. Лев, Чехословакія, п'ятдесят, п'ятдесят гелер. Почищу рік і покажу. Гудзика старого підняв на чотири дирки. Вже в печальному стані.
Синички щось огризаються. Напевно, я порушив їх спокій. І вітрюган гуляє без жодних кордонів. Спокій у лісі. Зимовий спокій. Є і в низині сигнал, який заслуговує уваги. Відійшов трохи від дороги. І тут є монетка. Десяточка. Знову ж таки Чехословаки. Якийсь там рік. Секундочку. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Під дуже-дуже великою і старою ялицею, дуже великою, знахідку побачив очима. Ось, знайшов желізного гада. Хтось десь щось пілив і загубив. Вітровал, що наробив, повалив які дерева. Їх тут багато в лісі повалених. За останні півгодини тут внизу. Ось свинцеві пульки з хвостиками не використані. Їх тут дуже багато. Ну просто дуже багато копаю. Це, ну, сигнал вже на В Д розрізняю п'ятнадцять. п'ятнадцять більше їх копати не буду. Тому що це все ось такі свинцеві пульки, яких часів, хто знає, підскажіть, будь ласка. Хто знає, яких часів ось такі пульки хвостаті. А ось включився через такий сигнал. Монеточка. Ой, що ж марі. І це у нас Чехословакія, знову п'ятдесят. Інший формат, п'ятдесят гелер у вінці. Секундочку, скажу рік. тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Земля монетку не пожаліла.
Добрячий тут вітер гуляв. Дерева валив старі, але сухостоїв багато. Добрячий. Тільки корені по полонинах терчать. І пні де-не-де. Усюди по лісові валяється арахіс. Кому треба, кажіть. Кілограмчик півтора. Можу відправити. За ваш рахунок, правда. Ворон старий, молодість згадує. Те, що тут щойно було, словами не передати. Ах, вітер розгулявся. Реально словами не передати. Друзі, я щось знайшов цікаве. Я декілька монет побачив. Це бомба, це просто бомба. Це або це, це гадати не будемо. Де вони? Ось одна. Ще десь бачу. Ось друга. Третя. Юф. Друга. Третя. Щось є, щось цікаве. Емоції, просто емоції, емоції, емоції. Треба заспокоїтися. Їх тут багато. Їх тут багато. Камішок. Я так думаю, що багато. Ось ще одна. Чотири. Я в шоці. П'ять. Це без детектора. Фу. Це в прямому ефірі. Я в шоці. Я просто. Фух. Давно я таке не находив.
Все. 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 Напевно, якийсь гаманець був або розсипушка. Шість. Треба, ні, треба виключатись і махати клюшкою. Я в шоці. Відставляємо їх в сторону. Ось ще дві бачу. І третю. Я в шоці. Я в шоці. Як заліплена. Щось маленьке. Або крейцери, або два філери, філінги. І ось далі. Одна, друга. Давно я таке не находив. Так, хвилинку на дискотеку, на емоції. Ще одна на поверхні виявилась. Це надовго. Це надовго включусь, якщо знайду. Ось. Посипалась. Ще одна. Ось ще одна. Це вже у нас скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять монеток. Якщо добре рахую. Ще на поверхню одну відкину, навіть не бачу. Детектор краще за мене бачить. Хоча б одну почищу, продемонструю, що воно таке. Мадярська двушка. Двушка мадярська, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Бомбезно. Бомбезно. Все, абсолютно все промоніторив. тринадцять монет. тринадцять красивих монет. Спробую за секунду їх прочистити. Треба буде краще чистити в домашніх умовах. Загальна кількість тринадцять монет. Це, це напевно, гаманець якийсь був, розсипуха, тому що ось дуже видно очертання тої окреси тої старої дороги, якою я йшов.
Піднявся я звідти. Там я зараз глядав, шукав. І ось тринадцять монет. тринадцять красень, це, це емоції, це, це, це не передати. Все, шановні, на сьогодні вистачить. Їдемо додому, далека дорога. Усім гарно дякую за перегляд. Побільше ваших порад щодо розвитку каналу, лайки, дізлайки. І це також спонукає до розвитку, до наснаги такої пошуків. Не тільки ж роботу викладати. Мирного всім неба над головою, перемоги і відповідно до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!